Була там якась просто капуста, тепер вона квашена, там її трошки поїли якісь бактерії. Чому це корисно для кишківника?
Ті бактерії, що корисні бактерії, так назвемо їх так, які є в ферментованих продуктах, це харчові бактерії, так, які харчуються цим продуктом. Так, це не та бактерія, яка, скоріш за все, буде суперкомфортно себе відчувати, почуватися в нашому кишківнику. Водночас, хоча ці бактерії, скоріш за все, не залишаться в нас, вони, поки подорожують нашим організмом, можуть мати позитивний вплив. Ну, по-перше, в самій їжі, так, навіть якщо ми цю квашену капусту там посмажимо і доб'ємо наявних бактерій, це все одно може мати певні корисні властивості за рахунок метаболітів цих бактерій. Ще до кінця ми не можемо сказати, це є це, це є це, це є це. Але асоціації і дослідження все ж таки схильні до того, що загалом стан кишківника і його мікробіому покращується при вживанні ферментованих продуктів.